Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дар'я, і зараз я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять п'ятого жовтня вранці небо буде знаходитись у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура повітря вдень чотирнадцять градусів, а вночі плюс три градуси тепла. На Тернопільщині двадцять п'ятого жовтня ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс один градус тепла. Передаю привіт, е, моїй подружці Діані та моїм батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.